Сторінка 115. Найглибша печера в найчорнішій горі. Ми з Юм-Юмом узялися за руки і рушили вглиб гори. Ми відчули себе малими і заблуканими, а до найглибшої печери, мабуть, треба було далеко йти. Якби ця гора не була така моторошна, сказав Юм-Юм, і якби ці ходи не були такі темні, а ми не були такі малі і самітні, ми йшли і йшли. Ходи розгалужувалися на всі боки, вони утворювали ціле плетиво. Я зупинився, щоб напитися. Напившись, я обернувся до Юм-Юма, але його ніде не було. Він зник, мабуть, не помітив, що я зупинився напитися води, і пішов собі далі. «Юм-Юме, де ти?» – щосили крикнув я. Але мій голос прозвучав тільки якимось страхітливим шепотом. Це була дивна гора. Її стіни вбирали мій голос, приглушували його до шепоту. А тоді шепіт вертався назад, багаторазовою луною котився в порожній горі. О, як я злякався! Тепер у мене не було вже ані Міраміса, ані Юм-Юма. Я залишився один. Я плакав і жалкував, що приїхав сюди. Я не розумів, як мій тато-король міг захотіти, щоб я поїхав у країну чужинецьку і став до бою з лицарем Катом. Я вперше подумав, що мій тато-король не зовсім справедливий, бо це він послав мене в таку небезпечну подорож. Та поки я лежав і плакав, отак собі думаючи, мені здалося, ніби я почув татів голос. Я знав, що це мені тільки здалося, а однаково я виразно почув, як він сказав «Міо, мій міо», і більше нічого. Але цими словами тато ніби хотів сказати мені, що я так не побивався, не занепадав духом. І я подумав, що, може, все-таки знайду Юм-Юма. Я підвівся з кам'яної долівки, а коли підводився, з моєї кишені щось випало. То була сопілка, яку мені вирізав Ноно. І я подумав, а що, як я і тепер заграю на сопілці? Що, як я заграю стародавню мелодію пастухів, якої нас навчив Ноно? І я заграв стародавню мелодію. Ох, як дзвінко, чисто вона зазвучала, я дограв її до кінця, тоді прислухався і дуже далеко почув у відповідь таку саму чисту мелодію. Вона звучала неголосно, та я знав, що це Юм-Юм відповідає мені. Ох, як я зрадів! Зроду так не радів. Його гра помалу ближчала, і я намагався йти в той бік, звідки вона долинала. Мелодія озивалася на мою гру дедалі ближче, чіткіше і голосніше. І враз у темному ході переді мною з'явився Юм-Юм. Юм-Юм, мій найкращий друг. Я простяг руку і доторкнувся до нього. Тоді поклав руку йому на плече, бо хотів переконатися, що це справді він. І то був він, мій найкращий друг.
На шляху до перемоги Міо і Юм-Юму допомагає сама природа, ліс, озеро, гори, а ще зачаровані птахи. Одна зачарована пташка пожертвувала собою і загасила крилами самоскип, щоб вивідувачі не побачили хлопців. Це була донька Ткалі Мілімані, яка згоріла у вогні. Зброяр дав Міо чарівний меч, яким герой мав убити Като. Але хлопці потрапили у в'язницю, і Като викинув меч Міо в озеро. Міо і Юм-Юм умирали з голоду. Та знов сталося диво. Ложечка сестрички Їрі виявилася чарівною і нагодувала їх. Зачаровані птахи дістали з озера меч, а плащ Міо зробив його невидимим. У цьому плащі він пробрався у покої Като.